Привіт, мене звати Наталя, і я залежна. І е, те, що я кажу, що я залежна, це не є якась фантазія, чи я собі придумала. Я дійсно та людина, яка колись вживала наркотики. Е, я та людина, наркотик, вживання наркотиків, якої привело е, до дуже м, плачевних наслідків. Я та людина, яка не могла припинити вживати наркотики навіть на якомусь етапі свого життя, коли я вже захотіла це зробити. До приходу в спільноту «Анонімні наркомани» в мене було не одна спроба покинути вживання наркотиків, і в мене не виходило. Просто моїми зусиллями, бо я придумала собі, що я хочу перестати вживати наркотики, не виходило. Я прийшла в анонімні наркомани, коли я вже не хотіла жити. На початку мого вживання мені здавалося, що нічого страшного не відбувається, багато хто вживає, і багато хто з моїх друзів, і взагалі там здавалося, що нічого такого за межами норми не відбувається. Але, звичайно, що вживання наркотиків призвело мене до деградації у всіх сферах мого життя. Я перестала вчитись, мене виганяли з навчальних закладів, в мене були конфлікти в моїй сім'ї з моїми батьками, з моїми родичами. В мене були проблеми з законом, в мене почались проблеми з моїм здоров'ям. І я не планувала, я так не планувала, я не планувала ставати наркоманкою в своєму житті, але отак сталося. Е, хвороба, залежність так забрала е, все добре, що було в моєму житті. І в якийсь момент свого життя я подумала, що я так більше жити не можу. Ну от я так жити не можу, а по-інакшому ще, типу, не знаю, як почати. І я прийшла до анонімних наркоманів. Е, мене вразило в спільноті «Анонімні наркомани» та любов, і то тепло, і та підтримка, з якою мене зустріли.
Я була повністю розбита, зневірена. Я думала, що і тут в мене нічого не вийде. Але мені сказали, що Наталю, ми такі самі, як ти, повертайся до нас ще, і ми тебе любимо. І це мене е, дуже розчулило і дуже вразило. Тому що я продовжувала приходити і розказувати е, на зібраннях анонімних наркоманів про свої різні ситуації з життя, е, про різні свої поступки, і не завжди вони були е, такі порядні. Але мене ніхто не осуджував, мене ніхто не виганяв, а мені просто казали, ми тебе любимо, повертайся. І з урахуванням того, що я приходила додому у своєму вживанні, і мама просто не відкривала мені двері і казала, іди куди хочеш. Ну, типу, далі ти тут жити не будеш. Е, коли я приходила в школу, а мені казали, поклич своїх батьків і заберіть ваші документи, бо ми далі не хочемо тебе тут терпіти. А в анонімних наркоманах мені сказали, ми тебе любимо, і приходь до нас ще. І це мене дуже вразило. На сьогоднішній день е, я не вживаю наркотики один рік, е, вісім місяців і скількись там днів. І для мене дуже важливо те, що я перестала вживати наркотики. А ще для мене важливо те, що я не хочу вживати наркотики. Е, для мене було пеклом до приходу в анонімні наркомани, коли я пробувала переставати, я десь насильно закривала себе вдома, або я їхала в село, або я їхала на море, або мене забирали до родичів в іншу країну. І я ніби не вживала тиждень, другий, третій, але це було пеклом, бо я хотіла вживати і не могла це зробити. То на сьогоднішній день це бажання в мене пропало. В анонімних наркоманах, коли я сюди прийшла, мені сказали, що е, з тобою може статись три конкретні речі, якщо ти будеш повертатись сюди регулярно. Це ти можеш перестати вживати наркотики, втратити бажання вживати наркотики і знайти новий шлях в житті. І анонімні наркомани мене не надурили. Я дійсно на сьогоднішній день не вживаю наркотики. В мене нема цього бажання е, вживати наркотики. І я знайшла новий шлях в житті. Що для мене означає, що я знайшла новий шлях в житті? Це те, що я живу абсолютно іншим життям, ніж воно в мене було е, у вживанні.
Я стараюсь не обманювати, я не краду, я е, не виношу з дому, е, як там це було колись, що я винесла всю техніку, все золото. Ну, тобто нема в мене такої потреби більше так жити. І на сьогодні відчуваю себе людиною, я займаюся своїм здоров'ям, я маю роботу, де я заробляю чесно гроші. Я навчаюсь, в мене є друзі, в мене є люди, яким я довіряю, є люди, які довіряють мені. Я знаю, що в будь-який момент, якщо мені щось потрібно, чи якщо я відчуваю себе погано, я маю до кого звернутися. І ці люди – це зі спільноти анонімних наркоманів. Для мене дуже важливо бути корисною. Якщо там у вживанні я нанесла багато шкоди і собі, і іншим, то зараз е, мені так важливо вести себе трошки по-інакшому. Спільнота «Анонімні наркомани» дає мені всі можливості. Е, я можу служити і можу робити так, щоб ця спільнота процвітала, розвивалась і нас ставало більше. Я можу ділитися своїм досвідом, як я на сьогоднішній день залишаюсь чистою і не вживаю наркотики. І це для мене важливо. Також я хочу сказати, що м- не вживання наркотиків не забезпечує мене е, від того, що в моєму житті не буде нічого поганого відбуватись. Ну, типу, я перестала вживати наркотики, я прийшла в, а, в анонімні наркомани, і все в моєму житті буде гладко, рівно, добре е, і постійно все класно. Ні, звичайно, я проживаю, ну, звичайне життя, я проживаю різні почуття, різні емоції, різні ситуації, іноді невдачі, іноді якісь розчарування, деколи я чимось недовольна, і деколи мені сумно, страшно. Буває е, по-різному. Але я знаю точно, що повертаючись сюди, повертаючись на зібрання анонімних наркоманів, е, мені нема чого боятись. Е, я вже не бачу е, виходу у наркотиках, як це було колись. Якщо раніше, що би не відбувалось, це є причиною, щоб піти і заторчати.
Е, мені добре, клас, там, я йду торчати, мені е, погано, мені сумно, я йду вживати. То сьогодні вже цього виходу там немає для мене. Я знаю, що е, анонімні наркомани подарували мені е, різні способи справлятися зі своїми станами і з почуттями, різні інструменти. Просто бери і роби. І на сьогодні я цим користуюсь. Я повертаюсь регулярно на зібрання анонімних наркоманів. В мене є спонсор, з яким я працюю по дванадцяти кроках анонімних наркоманів. У мене є підспонсорні, це дівчата, яким я передаю досвід роботи по програмі дванадцять кроків. І в мене є служіння в цій спільноті. І я можу сказати, що я точно, роблячи ці всі речі, я залишаюсь чистою. Це є гарантія від того, щоб я не пішла вживати. Якщо я по дню зробила е, все те, що пропонує мені програма анонімних наркоманів, я чиста. І для мене це чудо. Бо колись такої можливості в мене не було. Я вставала зранку і думала, як сильно я втомилась від такого життя. Ну просто перестати вживати наркотики, бо я так вирішила, е, такої можливості в мене не було. А сьогодні вона в мене є, за що я дуже вдячна е, анонімним наркоманам. І сьогодні я чиста, дякую.